Вітання аграріям! Сьогодні з вами поговоримо, чи закінчили вже наші рослини озиму вегетацію, яка найбільш критична фаза розвитку озимих зернових для перезимівлі і чому. Тому ось такі у нас сьогодні питання, коротеньке відео, тому давайте починати. Отже, коли, який, який день вважається днем, коли у нас уже закінчується вегетація озимих культур? Тобто це той день, після якого п'ять днів у нас середня добова температура п'ять градусів і нижче. Тобто в цьому році це був у нас такий день третього листопада. У нас був такий значний приморозок до п'яти градусів морозу вночі. Вдень трішки було ще ну, тепліше, там десь до десяти градусів, але середня добова у нас була вже нижче п'яти градусів тепла. І весь оцей час з третього листопада по сьогоднішній день, п'ятнадцятого листопада, достатньо низькі температури для листопада, і вони є нижчими за багаторічні дані, десь на градус три, якщо взяти і подивитися за роками. Оцей день закінчення вегетації, він знову ж таки, якщо за останні роки брати, він дуже по-різному буває. Там я дивилася дані за останні двадцять років, то від двадцятого жовтня і до шостого грудня. І знаєте, і тут, дивіться, тут знову ж таки виходить як, що якщо в нас добре розкущена пшениця, то ну, закінчила вегетацію і закінчила. А якщо у нас маленька пшеничка, там сходить чи два-три листочки, звичайно, що чим би довше була осіння вегетація, тим би краще було для рослин, тим би вони встигли ще накопичити якісь поживні речовини. Тому, ну, але маємо, що маємо. третє листопада це фактично відноситься ще до таких ранніх періодів закінчення, ранньої дати закінчення вегетації. Ось маємо таку ситуацію. Далі, яки, яка фаза розвитку для озимої пшениці найкритичніша для входження в зиму? Звичайно, що, знаєте, це не страшилка на ніч чи, <laughs> чи на день. Тому що ми бачимо, що останні зими все-таки вони такі плюс-мінус лояльні, і навіть якщо десь було зниження температури, то все-таки був сніжок, і якогось такого ризику не, ну, не, не, не було перезимівлі. Але я пам'ятаю роки, пам'ятаю посіви, коли ми виходимо навесні, і отой наш тих, знаєте, коли пшениця, ну, ми бачимо, коли деякі листочки у нас а, вимерзали, або коли там кірка якась утворювалася, і коли це замерзання, розмерзання, рослинка маленька, підривання кореневої системи. Тобто це може викликати багато нюансів. Але давайте, давайте, яка все-таки фаза найбільш критична для перезимівлі і чому? Це фаза два листочки і отак початок утворення третього листочка. Чому? Тому що до того, поки там у нас один листочок, у нас рослинка живиться з насінинки, тобто вона має готові поживні речовини для того, щоб живитися. І в цей період формування другого листка і початку третього вона переходить на незалежне живлення, тобто за рахунок кореневої системи.
І коли у нас рослинка розвивається, формується вузол кущення, і у вузлі кущення накопичуються поживні речовини. І далі вона вже перезимовує, маючи запасні поживні речовини у вузлі кущення. І відповідно, оцей, знаєте, період два, два листочки, початок утворення третього, це, це так, що вже е, е, там вже не дають, а там ще не дають. І, ну, знайома <laughs> ситуація для життя. І... Е, в такій ситуації, якби рослині найскладніше пережити, знаєте, оці всі стреси, які відбуваються під час зими. Але, знову ж таки, за останні роки, я хочу вам сказати, що незважаючи на те, в якій фазі пшениця, у нас таке, знаєте, навіть буває, що десь серед зими, наскільки теплі температури високі піднімаються, що, що в нас і під час зими відбувається е, потрошки вегетація. Тому, оскільки при зустрічах з господарствами у нас останнім часом от багато оцих розмов про те, припинили, не припинили вегетацію, тому що ще хтось хоче заходити, і от десь там буде вночі чотири, в день дев'ять, от десь іде потепління наступні дні, і може ми би ще зайшли і щось, якісь препарати вносили, якісь гербіциди вносили. Ні, вже нічого не вносимо, вже консервуємо оприскувачі. Доглядаємо за технікою, це важливо. Ми завжди в господарстві контролюємо цей момент, що техніка має бути законсервована правильно. Тому обов'язково вже дайте їм відпочити. Агрономи в зимову сплячку не впадають, як думають люди, які не мають відношення до агрономії. Аналізуємо двадцять четвертий рік, плануємо двадцять п'ятий, обстежуємо свої посіви перед зимою. Якщо є можливість, відвідуємо якісь заходи, де можна почерпнути інформацію. Немає такої можливості, в інтернеті купа інформації, вчимося, розвиваємося, насичуємо себе знаннями, тому що це дуже важливо. Тому це все, що я хотіла на сьогодні сказати, і я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!